От не розумію, чому люди досі не розуміють, що німецька мова необхідна для працевлаштування в Німеччині. Майже у всіх сферах, ну, крім сміттярів та інших вакансій. Я вакансії англійською мовою практично не зустрічав, коли шукав свою першу роботу в Німеччині. Далі, якщо ти слабохарактерний, то тобі буде важко знайти роботу в Німеччині. Відсоток позитивних відповідей на вакансії становить всього лише тільки приблизно 10%. Я відправив 100 заявок, з яких був запрошений на 10 інтерв'ю, 8 з яких я успішно провалив. Не надсилайте ваше резюме, перш ніж не відредагуєте його і не скоротите до однієї сторінки. Включайте лише необхідну інформацію для конкретної вакансії і дайте обов'язково перевірити його професіоналам. Вивчіть вимоги конкретно до вашої спеціальності для отримання робочої візи на тимчасове проживання, тобто мінімальну зарплату, чи відноситься ваша професія до Mangelberufe і чи відповідає вашій кваліфікації. Прочекайте середні заробітні плати за вашою професією. Будьте готові домовлятися або торгуватися з вашим роботодавцем. Це нормально в Німеччині, і ніколи не називайте занижену ЗП, і навіть не називайте першим ваші очікування по ЗП.